Наступний рівень – це, умовно, дитина, яка вже має погляд до поверхні стола і вже бачить ці фігурки, ці кубики, які розбросані по столу, але дотягнутися вона може там тільки до перших трьох штук. Вона бере ці три кубики, ці три елементи конструктора, і ось вона їх бачить у себе в руках, вони яркі, яскраві, вона може з них щось там скласти. Да? Що можна скласти з трьох фігурок? Ну, щось можна скласти. І так людина, яка вже почула, про що йдеться мова, але вона також має свої висновки лише з цих трьох кубиків про це велике пробудження, просвітлення, усвідомлення, все, що як забажаєте, як називаєте. І ось, а дитина розуміє, що, ну, мабуть, є щось побільше, ніж ці три кубики, але вона задовольняється цими трьома.